Бургундії також. Кого цікавить, звертайтеся в приват або нуль шістдесят вісім сімсот дев'яносто два двадцять чотири вісімдесят шість. Це меншенькі. Ці трошки старші вже. Це вже два місяці, трошки більше як два місяці. Цим ще от-от до двох місяців. Це ще старші кролики, вже десь два по два з половиною місяці їм. Цим кроликам. Цим чуть-чуть ще менші. Тут вже з цієї клітки ми розпродали трохи. Тут, ну, два, десь два і тиждень їм. Трохи більше їм як. Ні, ні, ці два, зараз по десь вже це по два з половиною їм. По два з половиною їм цим кроленята. Там по записі дивимося, батько показує. Кролики гарні. Це маленькі, по сорок п'ять днів цим кроленятам. Цим це теж двохмісячні кролики. Ростуть, вони хорошо набирають вагу. Не можна що казати. Також молодь. Молодь Бургундії. І самочки, самчики, все, що кого цікавить, можна на вибір. Є старші, більші, менші. Можуть бути вже і запаровані самки, можна запарувати, якщо треба буде на продаж. Також молодь. Приводять вони гарно, немало. Ці самки молочні, кормлять теж хорошо. Бургундія взагалі мені подобається, як кролики. Такі по виходу, по всьому.